Привіт, з вами інтернет-магазин tos ін ю а. Мене звати Павло, і в нас сьогодні на огляді електрогітара від бренду Cort, модель X сто. X сто випускається доволі давно. У мене в руках повністю оновлений екземпляр. Завдяки новим вигинам на корпусі гітара отримала більш вишуканий та агресивний зовнішній вигляд. Форма корпусу Суперстрат, матеріал меренті, гриф з клену, накладка з ятоби і маркери, зверніть увагу, розміщені вгорі грифу. Гітара має пасивну електроніку, зокрема два хамбакери, регулятор гучності, ручка регулятора тон та трьохпозиційний перемикач і традиційна ручка тремоло. Задня частина корпусу у нас є доступ до електроніки, доступ до тремоло та зверніть увагу, що гриф кріпиться на болтах. На голові грифа є оновлений логотип компанії Cort, а також традиційно є доступ до анкерного стержня. На задній частині грифу є серійний номер, виготовлена вона в Індонезії та сама назва моделі. І переходимо до її звучання. У висновку можемо сказати, що модель Cort X сто підійде в принципі для будь-якого стилю музики, але краще її використовувати для важкої музики. І основне, вона буде найкраще співвідношення ціна-якість. Якщо тобі було корисно наше відео, не забудь поставити вподобайку, підписатися на наш канал і завітайте на наш сайт tos ін ю а.